Що е, заявили про те, що у вас капітально відремонтували дах. Хто ремонтував дах? Який об'єм роботи був зроблений? І ким саме був зроблений?
Квадратних метрів. Квадратних метрів скільки було відремонтовано цього даху?
Яким чином відбувався ремонтні роботи?
Все зрозуміло питання, будь ласка.
Ні, Володимир.
Ні, ну питання хай відповість, ну що ти?
Я спочатку озвучу питання, потім
Наталя Андріївна, давайте відповідь.
Капітальний ремонт покрівлі
отримаю.
Ну я ж тут всім зрозуміло питання.
даху здійснювала компанія «Альтабуд». У них є всі документи, є ліцензія, є е, технічний нагляд, є всі документи, які згідно нормативів повинні бути.
На підставі чого було вибрана саме ця компанія?
На підставі того ж, ні, це кошти без тендера.
Це міський сервіс.
Це без тендера. На підставі того, що ця компанія працювала на дитячій школі мистецтв, робила у нас е, облаштування школи, все вона зараз дуже гарно виглядає. Не було жодних зауважень до компанії, вони вчасно все виконують, тому ми їх обрали.
Ну, то есть технічна документація є.
Ну і чесно говоря,
Технічна документація в повному порядку.
е, То есть, якщо депут...
чесно говоря, з бюджетними установами
як- якщо
Ліцензія.
будівельні компанії взагалі не хочуть працювати.
депутату це цікаво, то можна о, все.
Питань немає.
Ми роби, ми робили ремонт, це було просто знайти
Приходьте, будь ласка, всі документи.
Обов'язково,
Сергій Іванович, давай
організацію, яка робила
обов'язково.
далі, друге питання.
бюджетний
Далі, Наталія Іванівна, е, значить, Наталія Андріївна, прошу вибачення. Наталія Андріївна, значить, як е, одне з найбільших досягнень дві тисячі п'ятнадцятого року в газеті «Броварський ревізор» було зазначено, що було, е, скажімо так, намальовано надзвичайний шедевр на фасаді ем ка це «Прометей». Тільки що ви казали, що е, ніде нічого не використовувалось, ніякі гроші. За які гроші це було зроблено? І хто це саме робив?
Ви всі добре знаєте, що компанія Baby Boom, так? Фірма Baby Boom, дитяча громадська організація, вони звернулися до вас з проханням. Вірніше, не до нас, до міського голови, було зроблено проект е, самої реконструкції фасаду. Е, Цей проект є у нашого архітектора і дозволи є відповідні. Тому відбувся такий проект, який є сьогодні. За кошти не відділу культури. Жодної копійки з бюджету не використовувалося.
Тобто за кошти спонсорів.
Е, а скажіть мені, будь ласка, чи було загальноміське обговорення цього проєкту?
Зрозуміло.
Дане питання стосується архітектури, ну не відділу культури. Будь ласка, задайте їм. Вони дають погодження, не ми.
Все зрозуміло, наступне питання.
Це комунальне майно.
Ну, архітектура буде, будемо питати у них.
Те, що там було нарисовано, то лучше вже хай таке нарисовано.
Далі, е, далі, поїхали далі, називається. Е, Наталія Андріївна, оскільки і за ялинку відповідаєте ви як відділ культури, зверніть, будь ласка, увагу, на підставі чого навколо нашої цієї ялинки зараз зроблені ті е, рекламні слогани.
Питання знову ж не до мене, я забезпечую політику дозвілля, а не е, банерів і все інше. Це питання до...
Тобто ви не контролюєте, це ви не вважаєте культурою.
Це не моє питання. Не моє питання, це не до мене.
Це не культура.
Я відповідаю за політику дозвілля, а не встановлення ялинки, придбання лампочок, придбання огорожі, немає ні коштів,
Це відношення ніякого немає. Ну, Наталя Андріївна, знаєте,
Все зрозуміло.
ні повноважень. У мене немає.
Сергій Іванович, ще питання.
ну це, це так само, як ми можемо сказати про те, що, наприклад, я знаю, що у вас в дві тисячі п'ятнадцятому році було заплановано закупити і виділені гроші на закупку п'ятсот дисків. Хоча реально використано п'ятдесят дисків було. Розумієте, знову таки далі,
Питання, сформулюйте, будь ласка, питання.
знову таки далі, практично на будь-які заходи, де виставляє обладнання М К Ц «Прометей», є обов'язковою умовою це надайте нам, будь ласка, батарейки. Хоча е, така позиція, як батарейки, у вас так само закладена. Тепер далі, е, знаєте, ну я не знаю, це треба бути, скажімо так, абсолютно наївним. Якщо те, що ви нам зараз розповідаєте про те, що у нас в місті проводиться велика кількість заходів, але вони проводяться абсолютно безкоштовно, то хоча б навіть на організацію будь-якого заходу треба потратити і немаленьку суму грошей. Якщо це благодійники, то хто це? Якщо якісь інші домовленості, то яким чином? Заходи не можуть проводитись безкоштовно. В нашому житті нічого безкоштовно не буває. Знову таки далі. По технічному стану обладнання. Ну, я знаю, що технічний стан того обладнання, яке зараз е, перебуває у вас на балансі, воно дуже, дуже, дуже в страшному становищі. Дуже в страшному становищі. Чому саме? Е, чому, поясніть мені, будь ласка, чому раніше не піднімалося питання про технічне, е, скажімо так, про профілактику і е, постійний ремонт обладнання? Чому його не ремонтували? Я знаю, що зараз, наприклад, ті ж пульти, я чув їх роботу, вони абсолютно, скажімо так, в некондиційному стані. Ті ж самі динаміки постійно летять, але ж якщо вони ремонтуються, то знову за які кошти? Не може бути нічого безкоштовного.
Сергій Іванович, пита- питання зрозуміло.
Так, по апаратурі.
Наталя Андріївна, є що сказати, будь ласка.
Звичайно, минулого року ви були тоді в опозиції, ви були не депутатами, дивилися наші сесії, були на сесії. Там піднімалось питання, мене кругом піарили, маєш право знати, що Багмут просила для придбання апаратури дев'яносто дев'ять тисяч гривень, але не дали їм ці кошти. Я звертаюся кожного року з проханням дати мені кошти на апаратуру, на ремонт, на лампочки, на все інше. Але мені кажуть, у вас ліміт ось такий і коштів більше немає. Все, на цьому крапка стоїть.
Все зрозуміло.
Ні, далі, далі.
Сьогодні програма також у програмі є. У програмі в мене є сьогодні е, наступна буде програма там придбання апаратури для міського культурного центру «Прометей».
Наталья Андріївна, все зрозуміло. Ну, я зараз поправлю секундочку, насчет спонсорів, якщо спонсори не хочуть себе об'являти, то я вважаю, що це нонсенс.
Концерти, так?
Абсолютно точно.
Сергій Іванович, давай питання, тому що є.
Ну не можна казати, що це все проходить абсолютно безкоштовно.
Я доповім.
Ні, ну...
Сергій Іванович, дивіться, у нас у місті існує чотири позашкільні заклади освіти. У них у кожного є звіти творчі. З них брати гроші з Оніщенка чи як мені працювати? Будинок творчості, Камелія, Ен Це Те Ем, заклади спорту.
Наталья Андріївна, все зрозуміло.
Це як
Ні, Наталя,
Сергій Іванович.
працювати?
Наталя Андріївна, тут питання питання на...
Сергій Іванович, будь ласка, одне питання є у членам комісії питання ще. Давай одне питання. Можна? По, по, су- по суті.
Володимир Іванович, ми маємо з вами однакові...
Я не Іванович, дві тисячі п'ятнадцятий, ти не член, ти не член комісії.
Ой, прошу вибачення. Ми... То й що? І що? Я маю дорадчий голос.
Є члени комісії.
І що?
Та які питання? Задавайте питання по програмі дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я задаю далі питання.
Сергій Іванович, будь ласка, останнє.
Так.
Є члени комісії?
Ні, не останнє. Ви не будете визначати, скільки
Останнє.
Ні, ні, Сережа, Сергію,
питань мені задавати.
Давайте я поставлю на голосування.
ну ми ж по програмі говоримо.
Я...
Три хвилини на виступ, ну не можна ж двадцять хвилин.
Ні, ну давайте будемо, давайте думаємо Сергія Івановича, тоді будемо слухати.
Ну добре, якщо ви вважаєте, що в культурі все нормально, то давайте
Іра, будь ласка.
У мене, у мене питання.
проголосуйте за.
А в дві тисячі п'ятнадцятому році, я так розумію, був якийсь наказ або розпорядження, що діти там определенних школ повинні бути, повинні виступати там на новогодню ялинку, відро-, відпрацювати там півтори-дві години, ну, кому сорок хвилин, кому півтори години, на вулиці там вести якусь казку або ще щось.
Це от. Що?
Е, Чий був це наказ, розпорядження у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Це розпорядження, це розпорядження, так.
Хто ініціатор був, щоб діти в ка-, в канікули, на канікулах виступали на майданчику, на вс-, на майдані Свободи?
Діти відділу культури не виступали на майданчику і розпоряджень відділу культури не було. Ми лише забезпечували озвучення даних заходів.
Ні, так само як Василіся, так і військово.
Угу. Ну, а хто, хто, хто,
Були задіяні, були
Це наш
хто надав наказ
задіяні.
е, народний колектив.
розпорядження, щоб це повинні бути, були виступати школи?
Дивіться, ми кожного року збираємо перед
Ой.
Жень, вибач.
Новим роком пропозиції щодо новорічних заходів. Нам подають установи свої пропозиції, і ми подаємо їх до плану, який затверджується міським головою.
Це наш народний колектив метрополітену.
Ага, тобто ви, ви подавали і міським головою?
Ні, не подавали. Це подавали установи, позашкільні заклади освіти, Ен Де Це Те Ем, Камелія, будинок творчості. Ми їх вписували в програму, затверджував програму міський голова.
Де це, я думаю, ти знаєш.
Так, все зрозуміло. Алін, будь ласка, потім Юра.
Ні, ви, ви не